Доброго дня, мої найщиріші вітання всім, хто зараз дивиться моє відео. Дуже рада вас бачити і чути. Правда, я вас не бачу, але все рівно дуже-дуже рада. Сьогодні ми будемо робити незвичний рулет. У нас головним козирем буде філе курина, у мене їх тут три штучки. Філе не маленьке, нам і потрібно таке чимале. У нас будуть гриби. У нас буде, дивіться, отака, як ми робимо на наші голубці, пропарена капуста. Туди ж буде тертий сир і буде зелень. Ще буде один такий інгредієнт, який ви побачите трішки пізніше. Ну, я вам обіцяю, що рулет буде надзвичайно смачний. Не хочу показувати вам все, як готується. Я так думаю, що ви розумієте, що наші, наші грибочки, вони будуть різатися дуже тоненькими отакими слайсами. Я думаю, що ви так само розумієте, що курка теж у нас буде різатися не вдовж, а впоперек і відбиватись. Дивіться, якщо, припустимо, це буде хвостик, от так, щоб вам краще було, ми його для початку зараз виріжемо. Отут у нас є трішки кісточки. Ми його ділимо на два. Отак. Бачите? І оці кусочки ми будемо відбивати. Не переживайте, що воно маленькими кусочками, а не так, як привикли, що, знаєте, великі такі ці. Якраз воно все відіб'ється, якраз воно все положиться на наш листок, будемо закручувати, буде дуже смачно. Не ріжте дуже такими тонесенькими, бо вам ще треба відбивати його. Отакими десь п'ять міліметрів. Нічого, що воно рване, воно все там пригодиться. Зараз покажу вам тільки, як відбивається курка, все інше ви знаєте. Отакими невеличкими кусочками воно виложено. І отак ми відбиваємо. Нам не потрібно цільним кусочком. Я думаю, ви всі розумієте і знаєте, що через плівочку воно відбивається так краще. Але ж нам не потрібно і нам не потрібно і цілим шматочком. Дивіться, воно всі якраз такі кусочки, як нам треба. Зняли і побито, і тоненько, і товстенько. Отакі нам якраз пригодяться.
А зараз я вам показую, як я роблю рулетик. Дивіться, на листок капусти ми гарнесенько кладемо м'яско. Чого я казала, що не треба одним, бо це, знаєте, можна більше, можна менше. Отак от ми положили. Так, це у нас є. Тепер ми його присолюємо, бо ми його не солили, нічого не робили. І грамулечку трошечки перчику. Зробили перчик. Тепер кладемо сюди сир, розкладаємо. Сиру, якщо можете, то так, щоб немало було. Розклали сир. Тепер грибочки. Отак ось, бачите, є пару кусочків нашого перчику порізаного. Все не дрібніть, щоб не було дуже дрібно. І тепер ми з одного краю ми розкладаємо виноград, щоб він, коли ми будемо його закручувати, був по центру, всередині. Виноград дасть дуже гарний смак. І взагалі, дивіться, отак ми закручуємо. З однієї сторони підвертаємо, з другої сторони підвертаємо. І у нас виходить отакий рулетик. Складаю все, як складаються голубці, але це рулет. Складаю все сюди в кастрюльку і потім будемо ставити тушити. Це, звичайно, не голубці, це у нас такі рулетики, але їх треба довести, оскільки м'ясо там пісна грудинка куряча, нам потрібно буде його отак трошки розбавити. Попливе, ложіть так, щоб пропливало посередині і зачіпляло і нижній, і нижній ряд. Рулетики будуть смачні, порційні, це якраз отак кожен порційний для однієї людини. Викладаємо, можна сюди на край трішки, спливе ще й сюди. Отак.
І тепер ми робимо ще заправку, в якій воно буде тушитися. Не хочу робити рекламу, але єдине, що скажу, що я беру сливове пюре. Сли... Така заправка зі сливами, із сливовим пюре, вона в міру гостренька, вона в міру у нас така, як має бути. І сюди ж я кидаю дві ложки сметани. Оце все перемішали і отак розкладаємо. Зверху ми не будемо накривати його кришкою. У нас залишилися листки капусти. Це з однієї молодої капустини. І ми зверху покладемо, листям прикриємо і так ставимо в духовку. Духовка розігріта до ста вісімдесяти, якщо правильно у вас працює духовка, якщо, може, трішки слабша, то до двохсот градусів. Ми оце ставимо на годинку. Можна в мультиварці, але я вам скажу, що з духовки буде смачніше. Накриваємо отак нашу, наші рулетики. І потім ми їх більше не накриваємо нічим. Ставимо, хай запікається. А вас запрошую підписуватись, якщо подобаються мої е, відео, ті, що я знімаю. Заходьте, передивляйтеся, дуже прошу, пишіть коментарі. І ми оце ставимо в духовку. Ось і запекли ми з вами наші рулетики. Дивіться, зараз я покажу, що ми отримали. Так.
Запах дуже гарний, розділяються між собою дуже добре. І, як ви бачите, ще вони гарячі. Отак кладемо. Будемо розрізати і дивитись, що ми отримали. Чому я кажу, що це рулетики, а не голубці? Тому що серединка, ціленьке м'яско, грибочки. Дивіться, які гарні. Бачите, сир тримає кучки. І отак от ріжемо. Дуже гарно. Дуже гарно. І на смак трошки гарячі, але я хочу серединку зараз попробувати, бо дуже гарячі ще поки. М-м-м. Виноград з куркою дуже смачний. Запрошую, зробіть, будь ласка, цей рецепт, ви не пожалкуєте ніколи. А ще раз запрошую, підписуйтесь, коментуйте і, якщо не шкода, ставте лайки. До зустрічі!